Хочу розповісти про історію Еліс Каллен і про те, як вона стала вампіром, і взагалі її історію до перетворення. Це дуже цікава тема, адже ще у першій книзі вона сказала Беллі, що нічого не пам'ятає про своє людське життя. Всі інші пам'ятали, а вона ні людське життя, ні саме перетворення, ні хто її перетворив, взагалі нічого не пам'ятала. І ще у першій книзі розкривається більше її історія. Більше того, це пов'язано з Джеймсом. Пам'ятаєте такого вампіра, який полював на Беллу? Так от, колись давно він полював на Еліс. Вона пахла для нього так само круто, як Белла для Едварда. М? От, і що цікаво, що він розказав Беллі, що Еліс була у психлікарні. І вона бачила якісь видіння, і тому там лежала. І через це, скоріш за все, вона не пам'ятає своє людське життя. Так от, Джеймс почав полювати на неї, а якийсь старий невідомий вампір, який опікувався Еліс чомусь, про це дізнався і вирішив її врятувати. І перетворив її на вампіра. В принципі, така опція була і у Едварда, коли Джеймс полював на Беллу, але Едвард не хотів забирати життя у Белли, тому так все не вийшло. А от в випадку з Еліс її перетворили, вона стала вампіром, стала нецікавою для Джеймса. Все. І пам'ятала тільки своє життя от вампірське виходить. І видіння в неї були через те, що ще у своєму людському житті вона щось таке там бачила. Бо, як ми знаємо зі слов Едварда, усі ці таланти, вони з'являються через те, що за життя людина мала певну перевагу в чомусь. Там Едвард дуже добре відчував людей, він мав добру емпатію, да, тому він зараз вміє читати думки. От з Еліс була така історія. І вона дізналася про це все тільки після нападу Джеймса на Беллу. Белла їй все розказала. І тепер і ви також знаєте її історію. Не забувайте, до речі, залишати свої коментарі, яка ваша думка з приводу цього всього, і підписуватися на мій аккаунт. Тут буде ще багато цікавого.